Доброго вечора, друзі. Ми з України. Мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці MM Dental. І сьогодні спробую вам відповісти на ваше запитання, яке ви присилаєте, бо ви трохи плутаєте, що таке одноетапна імплантація і що таке одномоментна або негайна імплантація. Так її називають в просторах інтернету. Є одноетапна імплантація, є двоетапна імплантація. Двоетапна імплантація включає в себе імплантат, імплантацію, абатмент, це та частина, на яку одягається коронка, і сама коронка. І є одноетапна імплантація. Це імплантат, він ще називається моноімплантат. Його досі використовують, дуже рідко, але використовують. Тобто суцільний імплантат і від нього відросток, на який одягається коронка. Оце є одноетапний імплантат. І є ще одномоментна імплантація, або її називають, ви бачите в просторах інтернету, негайна імплантація. Що це таке? Це імплантація, коли приходить до вас пацієнт, ви видаляєте зуб і ставите на його місце імплантат. І ви можете його нагрузити або не нагрузити, поставити формувач або поставити тимчасову коронку. В яких випадках це використовують? Ви ж розумієте, да, щоб поставити імплантат одномоментно, треба щось видалити. Ви ж в зуб імплантат не будете ставити. Для того, щоб поставити імплантат, потрібно було, щоб були умови, щоб цей імплантат був у вас зажатий з усіх сторін, з усіх боків. Тобто ми видалили зуб, він у нас продовгуватий, да, овальної форми, імплантат у нас циліндричної форми. Коли ми ставимо, у нас будуть дві точки, які здавлюють імплантат, і дві частини, які будуть, між якими буде щілина, між імплантатом і кістковою тканиною. Тобто оці щілини треба буде чимось заповнити, да, або кістковим якимось замінником, або яким там іскусственним, або у людини взяти забор кістки і туди його напресувати. Це по-перше. По-друге, для того, щоб поставити імплантат в лунку видаленого зубу, треба видалення произвести дуже обережно, для того, щоб зберегти ці всі стінки, які нам потрібні для імплантації. Як правило, це дуже сложно зробити, тому що якщо пацієнт дійшов до видалення зубу, там є якась проблема. Частіше за все, у нас в практиці, ну, тобто у себе в практиці, ми використовуємо, якщо ставимо одномоментну цю імплантацію, робимо при видаленні зуба, ми дивимося, щоб цей процес був хронічний, да, щоб не було ніякого загострення, і саме головне, щоб він був не гострий, тому що там в лунці відбуваються якісь процеси, які дуже погано будуть Наслаюватись на саму цю імплантацію. Імплантат може не загоїтись, не прижитися, і ми не получимо ту остеоінтеграцію, яку потрібно, щоб ми отримали. Якщо у нас є гранульоматозний періодонтит, є гранульома, ми видали обережно дуже зуб і убрали цю кістогранульому або гранульому, або ту ж кісту. Ми це все вибираємо, як правило, разом з корнем виходить ця кіста, ця оболонка, і у нас лунка стає чистою, тоді можна поставити цей імплантат. Але ви повинні зрозуміти, що треба ще на довжину корня заглибитись, щоб імплантат своєю верхівкою зачепився за кістку, і з обох боків його ця кістка могла спокійно утримувати. Який прогноз цієї операції буде, да, то з своєї практики можу сказати, що 50 на 50, тому що ми ставимо наприклад, шостий зуб, жувальний зуб, ми ставимо імплантат одномоментно, ставимо тимчасову коронку, пацієнт два рази щось гризнув, і ми отримали сполучно-тканинне з'єднання з імплантатом, тобто цей імплантат не приживеться. Якщо ми видалили, поставили імплантат і ушилися одномоментно, то все одно ми переходимо на двохетапну техніку, тому що ми коронку одночасно не ставимо. І так, підведемо підсумки. Ви зрозуміли, да, що є така імплантація, як одномоментна, тобто видаляємо зуб і ставимо імплантат, і одноетапна. Одноетапна – це моноімплантат, імплантат, який йде з абатментом, на який ми потім одягаємо коронку. Коли використовується одномоментна імплантація, любий зуб, тобто жувальний чи там передній зуб, ми видаляємо, ставимо цей імплантат, навантажуємо його або ні. Але зі своєї практики хочу сказати, що частіше за все пацієнти скаржаться, просять лікарів, да, коли передній зуб ми видаляємо, то вони хочуть зразу, щоб не було цього дефекту, хочуть зразу його закрити. Тобто поставити імплантат і одіти тимчасову коронку. Як собі я б цього б не робив однозначно, тому що є ризик. Я ж кажу, якщо пацієнт буде ходити постійно там 24/7 з відкритим ротом і <laughs> не буде клацати, там нічого не буде гризти, то може більш-менш нормально, воно там загоїться, переросте і все буде нормально. Хоча є системи, да, з активною різьбою, які саме для цього і використовуються. Але в них все одно, я ж кажу, вони попадають в цю зону ризика, і вони, пацієнт, коли гризне, він просто не приживеться. Тобто буде сполучно-тканинне з'єднання між імплантатом і кісткою, і цей імплантат потрібно буде переставляти. То краще поставити імплантат, ушитися, поставити якийсь тимчасовий композитний зуб, Навіть якщо пацієнт щось гризне, він відламається, він не буде подразнювати слизову і не буде впиратися в той імплантат, який у нас стоїть в кістці. Де можна використовувати таку систему одномоментну? Це я вважаю, що, да не тільки я вважаю, це про це написано. Система All on Four, все на чотирьох. Там одномоментно видаляють зуби, ставлять 4 імплантати і одягають одночасно там 12 зубів, да, мостоподібний протез. В тому випадку є шанс, що імплантати будуть стояти нормально. Чому так? Тому що у нас 4 імплантати, 4 опори і підкова желізобетонна підкова, яка прикручується до цих імплантатів. І коли пацієнт жує, у нас нагрузка іде не тільки на один імплантат, вона розкидується на всі ті зуби, які є. Тобто імплантат сам не розхитується. І тим самим він спокійно собі приживається, ніяких проблем нема. Він тільки в тому випадку може там викрутитися або там не прижитися, коли у нас цей протез тимчасовий лопається. Тоді у нас нагрузка переходить на одну сторону чи на іншу, і вони розхитуються, і тоді не приживаються. Друзі, задавайте питання, ми обов'язково з командою будемо на них відповідати. Ставимо закусенець догори і підписуємось.